За інформацією міської військової адміністрації, протягом минулої доби Херсонську територіальну громаду російські військові обстріляли двадцять разів, випустили сто двадцять шість снарядів. Під вогнем були Наддніпрянське, Антонівка, Херсон, Садове. Вночі було атаковане селище Молодіжне. За повідомленням поліції Херсонської області, пошкоджені житлові будинки, магазини, автомобілі, дачні будинки в прибережній зоні. Також російські військові продовжують обстрілювати Бериславський район, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
За вихідні дні ворог обстрілював населені пункти, які знаходяться вдовж, вздовж лінії зіткнення. Це береги, берегові населені пункти, місто Берислав, Зміївка, Отрадокам'янка. В селі Зміївка одна людина померла в результаті авіаційного удару. В місті Берислав одна людина отримала поранення в результаті артилерійського удару. Зараз її стан стабільний, і життю та здоров'ю нічого не загрожує.
двадцять другого липня поранення внаслідок обстрілів отримала жителька Одрадокам'янки, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Одрадокам'янки жінка сімдесяти років попала під обстріл з вогнепальними пораненнями, опіками, була доставлена до лікарні. Зараз їй надається вся необхідна допомога. В суботу і неділю також були обстріли, приблизно така ж кількість, шістдесят три обстріли, п'ятдесят вісім обстрілів.
За інформацією обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові обстріляли Херсонщину п'ятдесят вісім разів, випустили триста двадцять п'ять снарядів із різного виду озброєння. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.